Владимир Путін, за оцінками західних експертів, регулярно використовує двійників під час публічних заходів, аби знизити ризики замаху на тлі війни проти України. Про це повідомляє видання The Sun. Використання двійників російським диктатором Володимиром Путіним стало частиною жорсткого протоколу безпеки і вже давно перейшло в розряд звичайної практики. Про це заявив колишній глава британської розвідки Мі шість Річард Дірлав. За його словами, дані української розвідки, що вказують на появу дублерів Путіна на публічних заходах, є достовірними, а рішення про те, хто саме виходить до публіки, ухвалюють залежно від рівня ризику. Про зростання загроз після початку війни західні аналітики та чиновники пов'язують посилення заходів безпеки з повномасштабною війною Росії проти України. Українські спецслужби неодноразово демонстрували здатність завдавати ударів по об'єктах на території Росії, що, як вважають експерти, посилило стурбованість оточення диктатора можливими атаками. Він би також був ціллю для безпілотників, для українців, якби вони могли точно знати, де він і коли, пояснив Дірлав, де двійників не використовують. За словами очільника Мі шість, під час дипломатичних переговорів і закритих зустрічей двійників не застосовують, оскільки підтримувати обман зблизька вкрай складно. Двійники не використовуються на особистих зустрічах, оскільки дуже важко імітувати Путіна, коли ти знаходишся так близько. Інша ситуація складається на публічних заходах просто неба, прогулянках, візитах на заводи або показових виїздах, де неможливо повністю контролювати оточення. Про аналіз за допомогою штучного інтелекту. Додаткову увагу до теми привернув звіт японської телемережі Ті Бі Ес за двадцять третій рік. За допомогою технологій штучного інтелекту експерти аналізували обличчя і рухи тіла Путіна. Вони дійшли висновку, що на параді дев'ятого травня на Красній площаді, де був, там був присутній справжній диктатор. Якщо ми говоримо про огляд Кримського мосту, майже роком раніше, ймовірно, з'являється його двійник. Рівень схожості між ними, за даними дослідження, склав трохи більше п'ятдесяти відсотків. Нагадую, що під час одного із публічних заходів за участю диктатора Путіна російське державне телебачення показало епізод із двійником, який привернув увагу за межами Росії. У сюжеті про так звану пряму лінію глядачам представили людину, названу кореспондентом британської бі бі сі Стівом Розенбергом. Однак згодом з'ясувалося, що справжній журналіст справді був присутній на заході, а інтерв'ю в ефірі записували з іншим чоловіком, лише зовні схожим на нього. Зазначу, що західні розвідслужби відзначають посилення прихованих загроз з боку Москви, які не передбачають прямого військового зіткнення, а спрямовані на системну дестабілізацію через непрямі методи впливу. І за оцінкою нового керівника британської розвідки Мі шість Блес Метревелі, Росія свідомо просуває за межі своїх кордонів так званий експорт хаосу, використовуючи інструменти впливу для розхитування ситуації і в інших країнах, і ми це з вами бачимо. Велика Британія підтвердила плани розробити та передати Україні балістичні ракети проекту Nightfall. Ця ракета несе двохсоткілограмову бойову частину та здатна вражати цілі на відстані до п'ятисот кілометрів від точки запуску. Про це повідомляють Daily Mail та The Sun. Зазначається, що зараз Міністерство оборони Великої Британії шукає британські фірми для проєктування, розробки та постачання перших трьох ракет. Сума контракту складає дев'ять мільйонів фунтів стерлінгів. Міністр оборони Британії Джон Гілі під час нещодавнього візиту в Київ підтвердив плани розробити та передати Україні балістичні ракети Nightfall, які у перспективі можуть досягати Москви з української території. І за його словами, Україна повинна мати можливість не тільки захищатися від атак Росії, але і бити у відповідь. При цьому Гілі згадав, як його потяг змушений був зробити екстрену зупинку через атаку російських ракет та безпілотників ніч на дев'яте січня. Тоді четверо людей у Києві загинули через російський ракетний удар.
Це був серйозний момент і яскраве нагадування про шквал безпілотників і ракет, які атакували українців за температури нижче нуля. Ми цього не потерпимо і маємо намір надати українцям передову зброю, якою вони чинитимуть опір.
Ракети Nightfall. Що відомо про даний британський проєкт? Вперше про плани Британії розробити балістичні ракети Nightfall стало відомо всередині двадцять п'ятого року. Вже тоді британський уряд почав пошук фірм, які здатні у термін від дев'яти до дванадцяти місяців надати проєкт та перші ракети для цих випробувань.
Зараз війна вирує на території Російської Федерації, а росіяни все ще дивуються тому, чому ж так відбувається, чому на їхні будинки якесь російське П П О збиває залишки безпілотників. На вашу думку, скільки ще має пройти місяців, можливо, років повномасштабного вторгнення Путіна, щоб росіяни таки зрозуміли, в чому причина?
Мені здається, не варто тішити себе сподіваннями, що росіяни раптом прокинуться, щось усвідомлять і зрозуміють, і, і скажуть, так вся ж проблема в Путіні, нужно быстренько царя та сбрасывать. Ні, так воно не трапиться, на Росії так ніколи не відбувається. Завжди потрібно, щоб хтось був та на чолі цього протесту, не так, щоб просто царя скинути. Треба, щоб одразу іншого царя на його місце поставити. От коли був Пригожин, тоді була можливість царя на царя замінити. Зараз такої можливості немає, і вони будуть терпіти, будуть терпіти дуже багато. І тут е, варто відзначити, що е, ну, ми переживали і складніші різні етапи цієї війни, і ми встояли, і вони будуть, на жаль, триматись. Звісно, для моральної сатисфакції нам це приємно. І так і має бути, що ворог також має відчувати на собі війну, це все одно на якийсь там, на мораль тисне, але так сказати, щоб ми там наближаємось до якоїсь моральної точки, до перелому суспільства, для цього потрібно працювати ще й системно в інформаційному просторі. Росіяни можуть дозволити собі робити і масовані ракетні атаки, і інформаційні операції. Ми відповідаємо так також деякими успішними ударами, але в плані інформаційних атак на Російську Федерацію катастрофічно не допрацьовуємо. Я не думаю, що це там може спричинити відсутність світла, там погіршення цих умов. Навпаки, якщо правильно побудувати державну інформаційну політику, це консолідує людей і налаштує проти, проти ворога, ну, того, ким вони ворогом вважають особисто для себе. Для того, щоб це працювало дійсно так, як ми цього хочемо, потрібно, щоб ці атаки супроводжувалися ще й, ну, підкріплювалися інформаційною складовою. А цього, на жаль, поки що дещо нам бракує в системному плані.
Ну так, росіяни в це вкладають набагато більше зусиль, багато років цим займалися і вкладають це набагато більше грошей. Тут теж треба розуміти, проте, ну, як мінімум, висвітлювати це потрібно. Можливо, хтось зараз покаже наш етер з вами комусь на території Російської Федерації і ще в одній голові, ну, хоча б зародяться якісь думки. До новин політичних, пане Максиме, сьогодні хотіла цитувати нашим глядачам якраз Кіта Келлога, адже він заявив у нещодавному інтерв'ю, що в США давно не бачили такого лідера, як Зеленський, з часів Авраама Лінкольна навіть, бо ж той має свою думку, не боїться її висловлювати. Від себе додам ремарку, що не факт, що це подобається Дональду Трампу особисто, але ж от так висловився Кіт Келлог. Якщо говорити про таку позитивну реакцію і такі відгуки на фоні того, що відбувається, чи має втілення сьогодні якийсь позитивний Фідбек від Сполучених Штатів Америки в реальності після Парижу, за яким ми всі прицільно спостерігали, так, де підписали спільну декларацію Європа, але ж не було серед підписантів США. І на сьогодні, чи бачить Україна якісь реальні кроки до створення об'єктивно існуючих гарантій безпеки? Ну і на якому ми етапі з точки зору обговорення цього з партнерами?
Ну, серед адекватних американців не було причин сумніватися, що є досить великий рівень підтримки України. Кіта Келлога, звісно, можна назвати другом України. Він дійсно намагався нам допомагати. Він дуже велику роботу проробив для того, щоб запустити ось, ось спільну україно-американську історію з виробництва дронів, безпілотників. Зараз вона рухається не так жваво, скажімо м'яко, як могла б бути і як вона рухалась тоді, коли Кіт Келлог був спецпредставником Дональда Трампа по Україні. Але, тим не менш, він свою роботу зробив. Не впевнений я в тому, що такі його заяви для нас будуть позитивними, тому що Дональд, Дональд Трамп, він досить ревносно ставиться до будь-яких політичних діячів, які, скажімо так, яскраво відсвічують. Це у них, до речі, спільна риса з тим же Володимиром Олександровичем, коли у нас на внутрішньополітичній арені якийсь політичний діяч починає занадто сильно відсвічувати, його занадто сильно починають розхвалювати, а у нього прокидаються ревнощі і починаються різні кадрові перетрубації. Так само це можна накласти і на ставлення Дональда Трампа.
Угу.
Якщо він побачить, що там симпатія до Зеленського занадто висока, його з цілим Лінкольном порівнюють, то це навпаки може для нас дещо в негатив обернутись. Тому тут така, знаєте, двояка в мене реакція на, на такі компліменти, тому що, ну, не на часі нам зараз себе на передній план виставляти, скажімо так. Хоча побачимо, можливо, в Сполучених Штатах Америки вже досить скоро відбудуться глобальні політичні зміни. Я дуже сильно на це принаймні сподіваюся. Що стосується того, чи варто нам очікувати якихось зрушень глобально, та ні, у штат, у штатів зараз дуже сильно змістились пріоритети, дуже сильно. І це може навіть нам піде на краще в, в тому плані, що нас не будуть змушувати до якихось е, поступок, які є для нас там катастрофічними.
Сполучені Штати Америки там продовжують продавати зброю, надають розвіддані. Це все, на що ми можемо зараз, грубо кажучи, сподіватись. Мирний переговорний трек, він відкладається на певний час однозначно, ну, в першу чергу через те, що Росія не демонструє бажання всерйоз сідати за стіл і домовлятись. І щоб для нас не виникало якихось проблем, можливо, і на краще буде, щоб Штати десь кудись там відволіклись. Зараз у них є Венесуела, швидше за все вони включаться в події в Ірані, ще в цю історію встрягнуть, но принаймні на деякий час і Гренландія зможе видихнути, принаймні поки що, так? Тому там ситуація не виглядає такою, що ми там можемо на якісь зрушення сподіватися. Париж взагалі був ніяким. Цей саміт не дав нам реальних відповідей на жодні серйозні питання. Вже рік, здається, існує ця коаліція охочих чи рішучих. Воно вже якось би переіменувалось, чесне слово, тому що це виглядає вже смішно.
Коаліція всіляких виходить так якось.
Вона ж створювалась для чого? Да, та, так. Коаліція балакучих. От самітів за цей час було капець просто. Там, не знаю, хто організовує кейтеринг для цих самітів, але люди піднялись капітально. Кейтеринг, логістика, взагалі івент-менеджери, які працюють над цими самітами, вже озолотились просто. Думаю, заробили на них більше, ніж Міндіч вкрав. Тому їм то, звісно, добре, але якщо говорити про якісь реальні зсуви, про досягнення мети, яка була першо, першочерговою, так? Вони ж хотіли погодити безпекові гарантії, погодити, хто відправлятиме свої контингенти в Україну. В підсумку сказати, що щось кудись просунулось, ну якщо підписання меморандуму про наміри колись там щось зробити, незрозуміло в якій кількості військових відправити, якщо вважати це за перемогу, то це, звісно, так. Єдина адекватна конкретика, важлива для нас, яку я почув, це те, що Чехія буде продовжувати займатися снарядною ініціативою. Це дуже важливо.
Так, так, хоча там проросійське керівництво, це насправді приємно здивувало, мабуть, для багатьох. Чи здивувало вас таке рішення? Бо, ну, ми розуміємо, що зі зміною влади трохи з Чехією ситуація змінилася, але це дуже вдала новина, так.
Ну, я б не сказав, що там проросійське керівництво в цілому. По-перше, там потрібно пам'ятати, що досить сильна влада у президента країни.
Угу.
Петр Павел, він абсолютно за Україну. По-друге, потрібно пам'ятати, що там двопалатний парламент. Це те, також хто, мало хто цікавиться цим питанням у нас. Е, і Сенат там також повністю за Петра Павела.
Плюс Бабіш не має конституційної більшості в нижній палаті для того, щоб можна було подолати вето Петра Павла. І плюс також його не можна в цілому назвати проросійським. Він радше правий популіст і євроскептик. У нього немає прям відверто проросійських якихось заяв, він не виступає проти України, він просто топить за те, що там гроші чехів мають бути для чехів. Він каже, що ми не будемо платити за ці снаряди, але ми будемо і надалі цей процес адмініструвати і допомагати Україні. Там немає таких заяв, що аби зупинити війну, треба перестати підтримувати Україну. Ні, він просто каже, нехай багаті Україну підтримують, у нас немає грошей. Це неприємна позиція, але проросійською назвати також не можна, тому для мене це не сюрприз, плюс ще й включаючи те, що там, ну, досить серйозне збройне лобі, Чехія в цілому спеціалізується на таких не зовсім білих ринках зброї. От якось так історично склалося, що вони якісно ці всі процеси модерують, організовують, налагоджують постачання. Це, це їх фішка, це їх сильна сторона. І не давати їм заробляти кошти, ну, з боку е, прем'єр-міністра було б дуже дурною затією, тому він цього і не робить. Оце ось єдина історія, про яку можна говорити. Ну, а, ну і те, що Фрідріх Мерц в Парижі сказав, що треба прикручувати оце ось виїзд молодих українців за кордон, бо щось йому це дуже не подобається. Бо він розуміє, що якщо Україна себе не захистить, росіяни прийдуть до них, а у них немає кому себе захищати. Як показують всі дослідження і аудити Збройних сил в Європі, в тому числі в Німеччині, проти Росії в них просто зараз немає шансів. Тому вони дуже, дуже бояться, щоб Україна трималась. Бо якщо Україна посипеться, то до них ця війна дійде дуже швидко. І в цьому плані також, що важливо, зафіксувалось розуміння, що Європа цілком собі усвідомлює, що підтримуючи Україну, вони купують для себе час. Немає вже такого, що хтось там нам робить послугу, немає такого, що нас там тиснуть, чогось вимагають, а от ми дамо гроші тільки якщо ви виконаєте вимоги. Ні, вони все чудово розуміють. Вони розуміють, що зараз вони для себе купують відстрочку від війни. Це, можна сказати, економічне бронювання для Європи.
Хотів би перейти до ситуації на фронті зараз. Ми, як бачимо із повідомлень і онлайн-мап є сервісів, які відстежують просування ворога, бачимо, що воно хоч повільне, але продовжується. На вашу думку, яка тенденція зараз, враховуючи те, що в Україні зараз складні погодні умови, в тому числі для ведення бойових дій, досить сильні морози, а як складається ситуація для ворога і а, на які напрямки особливо важливо звертати увагу?
Е, ну, перше, зрозуміло, це Покровськ, е, Мирноград, Гуляйполе. Якраз е, керівництвом Росії ставиться якраз активні е, завдання з тиском на командуючих щодо захоплення Покровська, Мирнограда, Константинівки і з півдня це Гуляйполя. Це якраз два надзвичайно важливі сектори, де ворог намагається просунутися більш активно, захопити Донецьку область в цілому і, зрозуміло, підтягнутися до Запоріжжя, взяти на півкільце і прямими наводками вести удари по обласному центру. А це удари по промисловості, оборонним деяким об'єктам, цивільним об'єктам, енергетичним об'єктам. Тобто створює таку е, модель е, нанесення максимальних ударів, доведення до великої кількості жертв і, зрозуміло, захоплення нових територій. Особливо важливо те, що е, Путін е, в будь-якому випадку затягує переговорний процес. Ті позиції, які були обговорені і під час зустрічі президента України і переговорної групи України, Європи, США, вони давно передані Росії, тим більше вони були давно відомі. От вони сприймають е, як неприйнятні, але затягують процес. Вони поки ще офіційно відповіді надали і думають використати якраз оту модель, про яку ми говорили. Ми, коли підготували двадцять пунктів, от, е, відпрацювати треба модель супроводження. Без цього нічого не буде. Росія, як ми говорили, буде діяти так. Буде посилювати терористичні атаки, от, буде е, знейтралізовувати всі енергетичні об'єкти в Україні, щоб посіяти паніку серед людей, терор, тому що це порушення не всіх, і не тільки міжнародних правових е, і е, засобів і конвенцій, а й любих, так сказати, загальнолюдських принципів. Це фактично знищення людей в плані терору і в плані геноциду. Оце конкретно вони проводять. І таким способом намагаються змусити нас погодитися на їх умови. От тому розширення наступальних операцій – це одна із умов, які він намагається протиснути свої пункти. От захоплення Донецької області, нейтралізація наших оборонних можливостей, зміна зовнішньополітичного курсу і внутрішньополітичного на проросійські напрямки. Тобто це е, сьогодні добивається терористичними засобами на фронті, при фронтовій зоні, нові прориви, е, апелювати до Трампа, що він захоплює нові, нові території і в нас шансів немає перемагати. І зрозуміло, що е, створити хаос в тилу нашому, щоб уже громадяни України, не просто Трамп з свого боку тиснув, але що громадяни України тиснули на керівництво держави в плані підписання на будь-яких умовах перемовин з Путіним щодо миру. Оце сьогодні завдання. Ми повинні працювати так, щоб ті позиції, які ми відстоюємо, щоб вони мали сильні важелі і аргументи, як робить, говорить Трамп, козирі. Це, зрозуміло, активна позиція поряд з переговорним процесом, оперативним, форматом спілкування з американцями, британцями, європейцями, а альтернативно ще китайцями, індусами і турками. Це в плані нового світопорядку і нової моделі, можливо, загроз ядерної війни. Росія вже це вже демонструє, а це загроза Китаю і іншим країнам світу. Тому об'єднувати сили проти Росії треба нам. В першу чергу вести діалоги як з партнерами, так і з такими країнами, які не мають безпосередньо з нами позитивного контакту, а мають більше з Росією, але покажуть, хто ініціатор. Трамп вже сказав, що якраз е, Путін не йде на мирний переговор, хоч риторика в нього за мир, але відверто веде війну, затягує, маніпулює і тому подібне. Буквально е, одну добу назад. Тому він намагається, Путін, показати, що він не піде ніякі поступки, що буде далі добивати і воєнним шляхом, і політичним, і терористичним щодо громадян, і такими е, різними засобами думає досягти своїх е, терористичних стратегічних цілей. Такого не буде, зрозуміло, але якщо такий процес піде, буде затягуватися. Нам треба переконати перше США, Європу, щоб е, перша була воєнна складова пріоритетна і надані ті види озброєння, а вони є, я ще раз підкреслюю, ми не раз на ефірах говорив, в першу чергу в Європі. Якщо б двадцять відсотків перемістити нашим е, Збройним силам тих засобів, які є п'ятого-шостого покоління, це і ракети, це, зрозуміло, е, дуже потужні боєприпаси, це системи РЕБ шостого покоління, це літаки, це системи П П О, це, зрозуміло, ударні групи е, бронетанкових військ і антидронових військ, які є величезна кількість, які можуть збивати сотнями і наносити удари по пусковим установкам в тилу ворога або на окупованих територіях. Оце основний аргумент супроводження наших переговорних позицій. Це антидія отим атакам ворога по цим стратегічним напрямкам. Поряд з тим, що ми згадали, це, зрозуміло, намагаються підтягнутися з півночі, особливо Лиман, і наступати на Славянськ, щоб якраз зайти в Донецьку область, там, де ми контролюємо з різних боків. З одного боку Покровськ, Мирноград, Константинівка, тоді е, якраз е, Краматорськ, а з іншого боку це вже Лиман, Славянськ, і далі, так сказати, замикати якраз на півкільце і тиснути на наші Збройні сили. У нас є там укріп позиції в Славянську, Краматорську, Константинівці. Ми ведемо активну оборону. Мало того, маючи те новітнє озброєння, про яке ми говоримо, ми можемо знецінювати їх не тільки по тисячу, а по п'ять і десять-п'ятнадцять тисяч в день. При такому темпі армія Росії просто за сто днів була б знищена, прямо скажу. Тому в даний момент залежить не тільки від США, яке продає тільки зброю, а від Європи, яка могла поділитися своїми ресурсами, і це їм гарантія безпеки для них також. Тому що знищення е, ворожих сил на території України, оце фактично недопущення війни з країнами Європи і блока НАТО європейського е, континенту. От якраз оцей бар'єр вони ніяк не прийдуть. Вони багато нам чого обіцяють, от, але конкретно те, що знецінить ворога і створить нам гарантії безпеки, і для них вони до цього не доходять. А тут треба основна позиція, яка повинна працювати. Путін буде бачити, що перспектив не тільки нема, а перспектива програшу на цих фронтах по пріоритетним напрямкам. Зрозуміло, що буде терміново проявляти добру волю, відходити, домовлятися і зрозуміло, щоб зберегти свій режим, вже буде демонструвати такі реальні умовні миротворчі е, свої кроки. Точно так же і оперативний тиск, точно так же енергетичний, економічний, санкційний. Оце ті засоби, які забезпечують просування наших е, переговорних позицій успішно. Це критичні позиції, про що ми не раз говорили, що Путін тільки сприймає критичні аргументи. Це, ще раз підкреслю, з власної практики е, тяжких спілкувань з Путіним, з Медведєвим, тільки так працює, інше не працює. Оці всі коаліції, бумаги, які підписують, дай сприймає як е, пусте місце, прямо скажу. Да, ми на це надіємося, да, ми багато говоримо, ми об'єднуємо, але для Путіна це е, нічого не значить. Він сприймає реальну силу, реальні кроки. Оце ми повинні сьогодні зробити так, щоб він не мав ніяких просувань ні біля е, е, прямо скажу, Гуляйполя і в цьому сектору, ні біля Покровська, ні біля Лиману, ні біля Вовчанська. Е, а ми мали перспективи якраз і знецінення ворожих зусиль, а тоді наступальні операції. Це буде основний базовий аргумент і козир проти дій Путіна і щодо перспектив мирної угоди дуже швидко. Швидко постав, прямо скажу, два-три тижні перша партія і до двох місяців всі інші види озброєння, і фактично в Путіна шансів точно не було.